Так, Василь, що робити, коли нема вибору? Я вийшов з тюрми і нема вибору бути по ту чи іншу сторону. Не знаю, що робити, в мене нікого немає. Ну, нема вибору. То так сказано, нема вибору. Вибір є завжди, навіть в самому безвихідному положенні, коли тебе загнали в кут і ти не маєш куди дітися. Чи є відти вихід? Що там вже можна вибирати? Можна або згодитися з тим станом, або не згодитися, боротися. Тобто в любому, навіть самому безвихідному положенні є вибір. Згодитися або ні. Якщо вийшов з тюрми, нас то все асоціюється як? Що з тюремщиком нічого не хочу мати, нащо мені то? А я вам скажу, що в мене був випадок, наприклад, ми допомагали там одному моєму землякові з Луганщини, він там сидів, відбував покарання, сидів в тюрмі, і почалася війна, і треба було його війти. Визволити, перевезти сюди. От, і ми його перевезли. Сюди, в Дніпро, я знайшов йому роботу. Своїм лицем світивши так, питань нема. Та я подав йому руку так, як міг. І з мамою спілкувалися, і мама мені так дякувала, дякую. Ну, ми ж з одного села, земляки. Певно, що треба допомагати. Але скажу вам, де сьогодні мій друг? Поки людина не буде готова до жити в суспільстві, <clears throat> ніхто нічого не поможе їй, тільки сам собі. Тут стоїть питання, якщо ти хочеш змінитися, хочеш бути нормальним, завжди біля тебе знайдуться люди, які тобі поможуть це зробити. Але змініться. Я звертаюся до тих людей, які рахують себе відкинути від суспільства, ті, які звільнилися з зони, звільнилися з тюрми, з інших речей. Як ви хочете змінитися, змініться і покажіть це. Покажіть це. Бо ви відбули такий тягар, який тут навіть на свободі, знаєте, важко собі і уявити. Правда, сьогодні в часі війни люди всі перебувають в такі стани, що страшно часом подумати. Але все рівно, кажу вам, ті, що відбули покарання, До них треба віднестися по-людськи. Як Христос каже, я не жертви хочу, я хочу милосердя. І тому це я вже звертаюся до всіх християн. Якщо бачите таких людей, які <coughs> потребують підтримки, які звільнилися десь із тюрми, підтримайте їх. А ще вам скажу, хлопці, які вернулися з війни, в них психіка поломана набагато гірше, як у тих, що сиділи в тюрмі. Їх може зачепити любе слово. Будьте обережні, коли говорите із нашими військовими, говоріть завжди з пошаною. І не тільки до військових, а до один одного. <clears throat> Учіться, тренуйтеся бути Божими дітьми. Будьте терпеливі один до одного. Старайтеся бути поруч, допомагати один одному. Слава Ісусу Христу! Я хотів до вас записатись на консультацію. Чи це можливо? Я б хотів по телефону з вами говорити, а потім, щоб поговорити поговорили з моєю дружиною, щоб навернув нас на правильну дорогу. Звичайно ж, коли в них буде вільний час, я готовий оплатити годину його часу. Мені дуже треба. Слава Ісусу Христу! Я допомагаю людям і по телефону. Я не буду робити з цього, знаєте, психологічну консультацію або ще чогось інше. Знаєте, все-таки церква хай буде церквою. Я буду з вами спілкуватися візуально. Прийдете до церкви, сядемо там на лавочці і поговоримо. По телефоні консультації я проводити не буду, бо я знаю, <laughs> чим це закінчиться. Це закінчиться тим, що я не буду мати ні одної хвилини, навіть щоб пообідати. Якщо 1000 людей згодиться, вас трохи більше, ну, представте собі. Так що я дуже шаную вас, поважаю, люблю, але тільки особиста консультація. Прийдете до церкви, поговоримо. Давайте все-таки залишати нашу трансляцію, яка є молитовно-просвітницька, так? І все-таки формат більше священник і прихожанин. Тобто треба прийти до церкви.
Це стосується тільки дніпрян, ті, що живуть у Дніпрі. Не треба їхати, хто знає звідки, не треба. Я зможу з вами поговорити по телефоні, питань нема. Але якщо ви розумієте, що таке терапія, це не одна розмова. Це не одна розмова. За одну розмову дуже тяжко людині щось там змінити в голові. Можна тільки визначити орієнтири і просто познайомитися. Психологічні проблеми, які люди собі вже назбирали, це є дуже складні речі, щоб їх повирівнювати. Часом треба дуже багато часу, щоб вирівняти ту чи іншу психологічну проблему. Психічну, психологічну, різні, так? Так що всі, хто в Дніпрі, приїжджайте. Всі, хто далі, не треба. Консультації по телефону можу давати, займатися психологічною психотерапією. Я просто не маю часу. Доброго дня, отець Василь, допоможіть нам, будь ласка, в мене сил немає. Підкажіть, будь ласка, молитву, щоб чоловік не пив горілки. Він не буде, перестане пити горілку, почне пити коньяк. Розумієте? Потім шукай другу молитву для коньяку, так? А потім лише коньяк буде пити віскі. Ну, то так недобре. Треба якусь загальну молитву, не? Діти мої, якби була молитва, щоб не пив, знаєте, я думаю собі, що кожен би собі ту молитву вдома в хаті <laughs> при вході надрукував і тако причепив би молився. Не молитва зупинить вашого чоловіка, а його свідомість, поки до нього не дійде. Скажіть йому, що вам стидно мати такого чоловіка. Нехай діти скажуть, що вони стидаються тата, особливо коли він п'яний. Так нормальний, а як п'яний, то я тебе сі встидаю. І все. Молитву будете потім молити молитву подяки. Бо коли ми просимо молитву, щоб Бог когось змінив, <laughs> я вам скажу, ніколи Бог нікого міняти не буде.
Не буде. Ми можемо просити у Бога сили, яку Він має дати мені. Я за себе можу просити, щоб дав мені сили змінити те, що я можу змінити. Щоб дав мені терпеливості, щоб я змирився з тим, що я не можу змінити. Але ніякому разі не за іншу людину. Ви кажете, ну а молитися за дітей. Так, молимося за дітей, щоб вони залишалися в межах Божого бачення. А я ж молюся, щоб мої діти добре вчилися. Так, за просвітлення розуму. Бо якщо ви думаєте, що ви молитеся, щоб дитина добре вчилася, а воно сидить, нічого не робить, і вчителька така, <clears throat> так, 2 маю класти. Ангел каже, ні, постав йому 5. І вчителька така закрила очі, нічого не бачить, і кладе йому 5. Ви так розумієте дію молитви, щоб ваша дитина добре вчилася? Це ж не є затуманення розуму, щоб вчителька поставила добру оцінку, правильно? Це є просвітлення розуму, щоб дитина хотіла вчитися, щоб вона полюбила науку і вчилася. Не сприймайте Бога як якогось, знаєте, джина, як якогось шамана, що ти сказав, задачу поставив, а він тобі там раз і все зробив. Бог то є Бог, а людина то є людина. Ми є творіння Боже, Бог нас сотворив. І ми користуємося розумом, який створений ми на образ і подобу Божу. Ми маємо розум і маємо вільну волю. І іменно в цей спосіб ми маємо можливість міняти цей світ. Тому якщо хтось п'є горілку чи щось інше, не думайте, що є така молитва, що він лишить пити горілку. Ні, не лишить. Це мусить бути стан, до якого дійде той чоловік чи жінка. Вона навіть зрозуміє, що далі вже дороги нема. І треба щось робити з тим алкоголем, бо тому що далі смерть, або ще щось там. Або розвалиться сім'я, або все там, все пропаде. І тоді або здоров'я, щось мусить бути. Але є речі, які ще скорше можуть це все попередити. Коли ще здоров'я не знищене, коли сім'я не розвалилася. Це коли жінка каже, слухай, як ти п'яний, мені встидно в село вийти. Діти кажуть, тату, як ти п'яний, то я встидаюся, що я твоя дитина. Це той перший етап, який може стати причиною навернення людини, яка має проблеми з алкоголем, Оминаючи погане здоров'я, що вже допився до ручки, оминаючи, розвалилася сім'я, все пропало. Є речі, які можуть бути трошки скоршими і безболезненними. Це то, що ви будете говорити із людиною, яка має проблеми з алкоголем. Ви скажете, нічого йому не поможе, а ви попробуйте. Я знаю, про що я кажу. Попробуйте. Лікарства так не діють, як діє слово близької людини. Тільки говоріть його правильно і щиро. Не кривляйтеся. Розкажіть те, що відчуваєте ви. Не розказуйте, який він дурний, який він бридкий, коли п'яний. Ні. Це дуже недобре. Розкажи про те, що ти відчуваєш, коли бачиш пияка. Розкажи, що в тобі відбувається, коли ти бачиш оцю п'яну, нескладну розмову. Що в тобі відбувається, коли ти бачиш ото неадекватне тіло, яке не може утриматися на ногах, бо в нього не працює вестибулярний апарат. Він не знає, де право, де ліво, де верх, де низ. Воно паде, перевертає. Розкажи, що ти відчуваєш. Не описуй, наскільки це є погано і бридко, а розкажи йому, що ти відчуваєш в той час, коли бачиш таке. Якщо відчуваєш співчуття, так і скажи. Якщо відчуваєш бредоту, так і скажи. Розкажи, що ти відчуваєш. Найбільше, що не люблять алкоголіки, це коли їм на тверезу розказують, як вони своєю поведінкою принизили інших людей. Розумієте? Тому не лінуйтеся, кажіть, я знаю, що результат буде. Богдан Сарама. Отець, розкажіть, чи відчуває душа померлого, коли її згадують? Я розумію запитання, але не розумію точно, що ви маєте на увазі і як ви розумієте поняття відчуття. Ми путаємо трохи відчуття тіла і душі.
Ми часом приписуємо, що душі страждають у пеклі, страждають, там казани, і там вогонь горить, і чорти носять, і там смолу колотять. Це стосується тіла. Це стосується тіла. Щоб передати людині, пекло, треба було якось, показати це, то, що людина бачила. Як страдає тіло, так? Вогонь саме такий страшніший. Бо не один з нас уже, як мінімум один раз вже був попікся. Чи десь там готували їсти, чи палили вогонь, чи що-небудь, чи взяв щось гаряче, кожен із нас вже впікся не один раз, так? Та навіть від свічки десь там тримав неакуратно, та й попікся трохи. Тобто ми знаємо, що таке гаряче. І ми розуміємо, що це речі дуже неприємні. І тому порівнюємо це на рівні тіла. І коли ви говорите, чи відчувають душі молитви і жертви, що ми тут служимо, як би я вам із цим, як вам це пояснити, так? Щоб ви розуміли, наскільки вони, як відбувається оце, так? З чим це можна порівняти? Все рівно треба порівняти з чимось таким, щоб вам було зрозуміло. Та душа, яка має надію на спасіння, вона попадає в чистилище, місце дочасної кари. Ми молимося за ті душі, приносимо жертви, якби компенсуємо дію того гріха, що діє в світі, так? Це виглядає, якби, знаєте, кредит у банку, так? Розглянемо це з такої площини. Велика сума десь там ви заборгували і вас посадили до тюрми відбувати покарання. І є умова, що цей кредит можуть ваші друзі погасити. І от після кожної служби Божої, після кожної молитви, представте собі, що вам дзвонять із банка і кажуть, ваш кредит погашено на 20%. Ви такі, фух, Отак відчувають померлі. Що вони відчувають, коли ви приносите жертву до церкви? Сповіщення про зменшення боргу. І до спасіння лишилося, вже стало ближче, і лишилося мало що. Тільки ото поняття відчуття прощення і спасення ніхто не пояснить, так, от ніхто. Бо тому що з тих, хто там був і отримав спасіння, сюди чогось вже не приходить. Так що повмираємо всі і всі то пройдемо, але щоб ви знали і розуміли, що коли ми згадуємо померлих, приносимо жертву. Що відчувають душі? Відчувають, коли їм приходять і сповіщають ангели і кажуть, тобі списано скільки то боргів, тобі списано скільки то того, і твій час перебування в чистилищі скоротився там на 10 років. Відчуття зменшення боргу, відчуття приближення спасіння. От що відчувають душі. <clears throat> Ми сьогодні маємо два похорони військових. Я кожен раз, коли їду на похорон до воєнних, я по-особливому сумую, мені по-особливому важко. Тому що кожен раз зустрічаєш нових родин, які переживають глибоку втрату того, хто загинув. І певно, що кожен раз <clears throat> частинку того болю забираєш з собою з цвинтарі і везеш додому. Це важко. Тому кажу вам, віднесіться до наших воїнів з пошаною, з тими хлопцями, хто служить. Підтримуйте їх, як можете. Моліться за них, щоб Господь Бог їх беріг, щоб давав їм сили, відваги, охороняв їх всюди. І також згадуйте наших загинувших воїнів. Я думаю, що нема такого села, де би не був на цвинтарі прапор, щоб не висів, бо там похоронений воїн. Найдіть час, просто, при нагоді. Так, сьогодні піду на цвинтар. Стану коло могили нашого земляка, воїна, і зговорю «Отче наш, Богородице Діво». І від себе скажу пару слів. Навчіться ходити на цвинтар, на алею слави до наших воїнів.
Упустимо це тепер, потому буде тяжко здоганяти. Тому ми маємо навчити своїх дітей, своїх внуків, своїх правнуків, що де б ми не ходили, Алея Слави – це має бути місце, де кожен з нас має прийти і поклонитися нашим героям, нашим воїнам.